Давайте проведемо битву круп: булгур, кіноа чи кускус. Привіт, друзі! Сьогодні у нас справжня битва круп: булгур, кіноа, кускус. Ми розберемо, яка крупа найкорисніша, найсмачніша та найуніверсальніша. А ще зробимо сліпий тест на смак, щоб дізнатися, яка крупа переможе. І не забудьте заглянути в мій інтернет-магазин, посилання в описі. Поїхали! Давайте почнемо з основ. Що ж це за крупи? Булгур – це пшениця, яку пропарюють, висушують і подрібнюють. Вона багата на клітковину та вітаміни групи Б. Кіноа – це псевдозернова культура, яка містить повноцінний білок і всі незамінні амінокислоти. Ідеально для вегетаріанців. Кус-кус – це дрібні кульки з манної крупи або пшениці, швидко готується і чудово поєднується з овочами та м'ясом. Кожна з цих круп має свої переваги. Булгур – для тих, хто любить насичений смак, кіноа – для прихильників здорового харчування, а кус-кус – для любителів швидких і простих страв. Давайте порівняємо ці крупи за основними параметрами. Калорійність цих круп складає: кіноа – сто двадцять кілокалорій на сто грам, булгур – вісімдесят три кілокалорії, кус-кус – сто дванадцять кілокалорій. Вміст білка наступний. Кіноа лідирує чотири і чотири грами, булгур – три і один грам, кус-кус – три і вісім грам. Клітковина у кожному в наступній кількості. Булгур – чотири з половиною грам, кіноа – два і вісім грами, кус-кус – один і чотири грами. Кожну крупу можна приготувати по-різному. Булгур чудово підходить для салатів, кіноа – для гарнірів, а кус-кус – для швидких обідів. Але яка з них смачніша? Давайте перевіримо. А тепер найцікавіше – сліпий тест на смак. Я спробую всі три крупи, не знаючи, яка є яка, і поділюся своїми враженнями. Перша крупа – нейтральний смак, легка горіхова нотка. Друга – більш насичена, зі щільнішою текстурою. Третя – дуже ніжна, майже розплавляється у роті. Яка ж це крупа? Дивіться до кінця, щоб дізнатися результат. Отже, мої враження. Найбільш з насиченим смаком виявився булгур. Найкориснішою і багатою на амінокислоти, звичайно ж, кіноа. А найшвидшою у приготуванні – кускус. Але кожна з них чудова по-своєму. Якщо ви хочете спробувати ці крупи, заходьте в мій інтернет-магазин, посилання в описі. Там ви знайдете якісні крупи за доступними цінами.
Дякую, що дивилися. Обов'язково напишіть у коментарях, яка крупа ваша улюблена. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!